Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вівторок. Запрошую вас до себе на стрім, який відбудеться о 20 годині. Чекаю всіх бажаючих до спілкування. І пропоную вам сьогодні невеличку розпаковку. Так, друзі, купила ось таке мило хвойне. Мені Оля Чумаченко колись висилала 10 брусочків. Вже закінчилося. Я думаю, ну як то так? Хіба я не можу знайти його у своєму місті? Ходила, ходила, знайшла. Отаке мило, друзі, коштує два бруски цього. Один брусок 25,99, ітого 51,98. Вагою вони по 150 грам, дуже запашні. Написано банний еталон, хвойне, натуральне, свіжий аромат хвойного лісу. Дуже я ним задоволена. Дякую, Олю, тобі за подарунок. Так, і тепер в нас, друзі, пакет, в який я скупилася, коштує самий маленький 4,50. Думаю, нема потреби його показувати, ви мені повірите. Далі закінчився пральний порошок, взяла капсули ось такі. Отакий персіл, зараз покажу, які. Так, ось такі капсули, їх там 13 штук. Ось така окремо витягла вам показати. Ну, господинки ж, мабуть, усі вже користуються, не я одна. Ну, показую 13 штук. Отакі ароматні. Думаю, що кожен такими користується господині, так що. Так, також купила такі два дезодоранти. Так, ось такі. Дуже сподобалось моїм доцям. Я їм купила на подарунок. Отак. Так, що в нас тут дезодоранти? Де ж їх ще знайти? 143 гривні 98 копійок двоє. Так. Тепер фарба для волосся, друзі, ось така. Така фарба. Гарнієр піщаний берег 8.1. Зараз буду, друзі, шукати, бо я не знаю.
Так, де ж тебе тут знайти? Так, друзі, знайшла нарешті. Коштує фарба 104 гривні рівно. 104 гривні рівно. Далі, батончики 2 для презенту 27 гривень 98 копійок. Ось такі Рошен. Так, що ще забула? Що ж забула, щоб не помилитися? І купила, друзі, у магазині, там є випічка, магазин Сільпо, не реклама. Там є випічка, печуть хліб, тістечка, кекси, батони всякі. Ну, дуже багато, асортимент дуже великий. Я вирішила придбати собі такий кекс, не тільки собі. І коштує такий кекс, зараз скажу, 35 гривень 99 копійок. Без копійки не 36 гривень. Отакий, 300 грам вагою. Ну, що ви думаєте, сума яка? Сума 600 гривень. Ні, брешу, 577,48, а 600 то я давала, решту мені вернули 22 гривні 50 копійок. От так, 577 гривень 48 копійок. Нема що бачити. Ну, але ж все потрібне купила. Нічого ж не купила того, що не потрібне. Все потрібне. Отак, друзі, ходимо, скупляємося, такі покупки. Суми зашкалюють. Ну, що поробиш, все треба. Ще раз хочу нагадати за стрім, який відбудеться сьогодні, вівторок о 20:00 на каналі Таня Ворона. Всі запрошую всіх бажаючих, глядачів, підписників і просто гостей мого каналу. Буду всім дуже вдячна. Чекаю вас, друзі. Всього вам найкращого. Бережіть себе, міцного здоров'я. З повагою до вас, Таня Ворона. Пока-пока.